Сьогоднішня неділя, неділя перед Різдвом Христовим, нас церква пропонує почути родослов'я Ісуса Христа. У нас кожного були батьки, наші батьки були батьки. І так все йде до нашого праотця Адама. І Господь, прийшовши в цей світ, щоб звершити наше спасіння, також отримав людську природу, людське тіло від тілесних батьків. І от є родослов'я від самого Адама. Апостол Лука починає родослов'я від Адама і до кінця, а вже сьогоднішнє Євангеліє апостол Матфій згадує нам родослов'я від патріарха Авраама. У нас є одне Євангеліє чотирьох євангелістів, називається четверо Євангелій. Євангеліє від Матфія, воно написано в оригіналі на єврейській мові, воно було написано для євреїв. Як каже апостол Іоанн Богослов, каже про Євангеліє, все, каже, написано для того, щоб, каже, що ви повірили і, віруючи, мали життя вічне. От, щоб повірили євреї, іудеї, в яких був обітований Месія. Їм апостол Матфій пише оце родослов'я. В них весь час було знання, що Месія прийде від роду дому Давіда, і він буде сином Авраама. Через то і Матфій починає, каже, що син Давидов, син Авраама. І починає перечисляти всі імена по чоловічій лінії називати. Але дивно так, що серед тих всіх імен згадується ім'я чотирьох жінок. Якби шукати якийсь компромат, щось саме нехороше, то вже, певно, гірше не знайдеш. Тому що всі чотири жінки – це, так скажу, грішниці, які вели гріховне життя, або, скажімо, мали на собі гріх. Перша Фамар згадується, вона переспала своїм тестем. Гріх кровосмішення.
Інша Раав блудниця, торгувала своїм тілом, і коли Єрихон був знищений, вона сталася жива, тому що могла соглядатаєм спастися від покарання. Руф Моавітянка. В Біблії написано, що ці люди, цей народ не може наслідувати Царство Боже. І ще одна, це жінка Урії, воєначальника царя Давида. Ви знаєте цю історію, напевно, що коли цар Давид побачив цю жінку Уріїну, він прельстився її красотою, впав з неї в гріх, потім, щоб гріх скрити, тому що вона стала беременною, послав Урію в тяжкі обставини на війні, він там загинув, і тоді він взяв собі за жінку. От такі чотири жінки якраз серед тих всіх чоловіків згадує нам Євангеліє. І сказано, що від Авраама до Давида було 14 родів, поколінь, потім знову було від Давида до полону Вавилонського, знову 14 родів було, і коли люди вже пішли з полону, знову було 14 родів. Так прочитає все родослов'я, скажімо, і от іудеї в той час, ну і хай не зараз, напевно, хто так живе строго по їхньому віровченню, знає своїх діда-прадіда по іменах. У нас сьогодні, напевно, що не так, і не так воно сьогодні робиться в світі. Вже давно, вже, напевно, багато років, тепер, не прийнято в такому світі називати по батькові. Правда ж? Називають навіть там вищі чини, вже там говорять, вже батька не згадують. А для чого? Щоб ми з вами були без роду, без племені. Не знали, хто наш батько, хто наш мама, хто наш дід, баба. Для чого? Щоб ми забули свою історію. Все забулося. Щоб ми були сліпою масою, тупою. І все. Оце нам сьогодні цей світ руками прелюбодійно нав'язує. Тобто ми повинні знати. І батька, і діда, прадіда. Які вони не були. Що ми за них святіші? А ми маємо знати, хто, від кого ми, скажімо, отримали, да, життя. І це нормально. І Господь, <clears throat> прийнявши людську природу, Він не гнушався тих грішників, які жили. Чому так? Це спеціально вказано, щоб ми побачили, що Господь всіх людей приймає. Всіх. Який би гріх там не був. Тому що через оці гріховних людей Він отримав свою плоть, цю природу. Він освятив. І ми освящаємося, коли причащаємося. Так що, якщо хтось в когось там грішить чи грішив, страху в тому немає. Страх в тому, коли вона грішила і не покаялася, і так пішла. Да, для того і для душі. Але ми визнаємо, що це наші батьки, наші рідні, наші близькі. Ми не відказуємося від фамілії своєї, правда?
Сьогодні взагалі <clears throat> заміняють ім'я. Це вже багато років, знаєте, це відбувається. У нас тут, бачите, камера цифрова, документи цифрові, тепер у нас всякі там реєстри цифрові заблокувалися мгновенно, одні, другі, треті. Це все цифрове. Тільки в концлагері тримали номера, знаєте, заключений був. Коли був суд над фашизмом, Нюрнберзький був процес, заборонили це робити. Роблять далі. У нас є номер паспорта, порядковий номер, там якийсь там, по черзі. Це нормальні речі. Ми видали паспорт, він має номер 666, ну і що? Чи на машині номера? Ну не бери, потім візьмеш собі, що ти свої, маєш свої вірі. Але це порядковий номер. А коли заміняють моє ім'я, то що я? 3, 6, 3, 3, 3 сімерка. І ми не сидимо, знаєте, тако. Нормальні це речі. Це приймаємо, цим користуємося. Як будемо ставити підпис? Це ж, дуже, знаєте, такі прості речі, ми скажемо, ми на це, на це ведемося. Та ми користуємося тим всім цифровим, це правильно. Але ми маємо знати своє ім'я. Даже наше ім'я не просто сказати, просто назва. Коли Господь створив Адама, Він дав йому владу над всім творінням <clears throat> земним. І Адам давав імена. Імена. Всім тваринам, всьому давав. Тому що він мав відіння, він знання, знав суть всіх тих речей, тих предметів, тих тварин, які вони є. То давав імена. І кожному з імені нашому також є своя суть. Вони мають різне походження, скажімо, різне, там, грецьке, там, чи латинське, чи слав'янське воно. Але то вони собі щось несуть. І навіть, можливо, скажімо, ми бачимо, що часто ті імена відповідають тому, як називають. Або, скажімо, <clears throat> як ви знаєте, робили фамілії, знаєте? Там Іванов, 100 Іванов, там, чи там Петренко. Там. Ну, так воно, тому що це син Петра, і пішло всі від того Петра, чи від того Івана. А той був там коваль, та й всі ковалі пішли. <laughs> Там був, чи був там якийсь музикант, знаєш, і все. Щоб краще люди розрізняти, але ж це не були цифри. Навіть візьміть, Господь дав слав'янську азбуку, і там цифри заміняються буквами. Там кожна цифра призначається буквами. Буквами.
Ну, трошки, можливо, я вже заговорився, але так от <clears throat> маю просто пам'ятати, що ім'я має своє знати. І хто у нас батько, хто наш дід. Не це все забуватися. Тому що народ, який забуває свою історію, своє родство, він дуже скоро гине. Він просто з землі щезає і так далі. Так що будемо про це пам'ятати. І сьогодні нам Євангеліє пропонує, ну, момент, коли має бути Різдво Христове. Коли Іосиф знав, що Діва Марія вагітна, він був, кажемо, праведний був, він не хотів її облічити. Коли бачили, що жінка десь загуляла, розумієте, да? То тепер придумали всякі там, знаєте, ну, таблетки, там, операції робити. То тоді такого не було. І, значить, це стало всім, ну, скажімо, видно. Він же знав, що з нею не був. Взяв її чисто і все. І щоб її не покарали, не побили каміння, він хотів відпустити її. Іди собі. Раз ти нагрішила, іди собі куди. І тут ангел Господь явився йому, сказав, що не бійся. Тому що це діло промисла Божого, це вона має зачати від Духа Святого, це буде, скаже, син, коли назвеш йому ім'я Ісус, який спасе людей своїх від гріхів їх. Ісус Спаситель. Христос – слово Месія, а Ісус – слово Спаситель. І він так зробив і прийняв, каже, її, і не знав її. Не знав, коли вона народила свого сина. Він і далі її не знав, тому що деякі там християни кажуть, що він потім, Йосиф мав ще, Діва Марія мала ще від Йосифа дітей. Який, скажімо, абсурд може тут бути, розумієте, собі не уявляєте, да? Господь, <laughs> да, народжується, і потім в це лоно, в це божества ще влізе грішний чоловік. І вони ходять тут по селі проповідують. Хоч чуть-чуть задумалися, да? Просто чисто по-людськи. Нема такого. Тому що нема церкви в них. В них нема церкви. І кажуть, нам церкви не треба, нам треба Біблію. А де Біблія взялася? Церква дала Біблію. Старозавіття дала Старий Завіт. Новозавіття церква дала, підтвердила Старий Завіт і дала Новий Завіт. Канон книг хто створив? Церква на соборах. Де вони взяли його? Не користуються.
Не Біблія стовп істини, а церква. Ми з вами члени церковні, тіло Христове, як клітиночки. Голова Христос, а ми з вами тіло. І на тілі буває, скажімо, рани всякі там, лишаї, вавки. Щось відпадає, а щось виліковується. І ми також скажемо, ну, ми тримаємося тіла Христова. Церква як корабель Ноїв. Хто був в церкві, той спасся від потопу. А хто не був в церкві, він пропав. Так що Діва Марія не могла більш мати дітей. І нам пророк Ісая каже, що каже, діва в чреві зачне, народить сина. Вона до Різдва була дівою, в Різдві і після Різдва була дівою. Тому то й знамення, тому то чудо, що так сталося. Яке ще може бути знамення дивне, правда? Тому що де діє Бог, там, ну, міняються закони природи. Так що будемо про це пам'ятати, будемо радіти, що Господь ради наше спасіння нас не погнушався ніякими людськими гріхами, сквернами. Прийшов, щоб це все омити, очистити, щоб нам з вами всім дати спасіння. І будемо пам'ятати свій рід, свій <coughs> народ, свої традиції, все, тому що воно все нас зв'язано, нас зв'язує з тими людьми, поколіннями, з тими, які прийшли, скажімо, які ми отримали життя, і маємо це все передати іншим народам. Так от у нас воно. Не простіть, хто не вас Боже.